Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Вітання. Головне на ранок до вашої уваги. Внаслідок російських ударів по Одесі постраждало п'ятеро людей. У місті виникла пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури. Пошкоджено адміністративну будівлю, поруч розташовані багатоповерхівки та легкові автомобілі. Двох далеко деблокованих людей передали медикам. Росіяни влучили балістикою по адміністративній будівлі в Кривому Розі. Відомо про п'ятьох постраждалих, серед них трирічна дитина. Одна жінка госпіталізована в стані середньої тяжкості. Пошкоджено понад десять багатоповерхівок, близько двадцяти будинків приватного сектору, школа, газопровід, магазини, гаражі та автомобілі. Крім того, від російських обстрілів дронами та артилерією на Дніпропетровщині потерпав і Нікополь. Там поранено десятирічну дівчинку і двох дорослих. Вони всі госпіталізовані. Секретар ер ен бе о Рустем Умєров сьогодні прибуде до США для зустрічі із спецпредставником Трампа Стівом Віткоффом за результатами переговорів Стіва Віткоффа з Путіним. Про це повідомила посолка України в США Ольга Стефанішина під час спілкування з пресою в американському Сенаті. Раніше стало відомо, задля недопущення витоку інформації Київ не отримав деталі американсько-російських переговорів, що відбулися у Москві. Тому готується очна зустріч у США. Тим часом Трамп прокоментував перемовини в Москві. Президент США заявив, нібито у Віткоффа і Кушнера склалось враження, що Путін хоче укласти угоду. Обслухаємо.
He would like to end the war. That's what they, that was their impression now, whether or not, you know, uh, that was their impression, you know, their impression was that they'd like to see, he would like to see the war ended.
Він хотів би закінчити війну. Такою була їхня думка. Тепер, чи справді це так, не знаю, але їхнє враження полягало в тому, що він хотів би, щоб війна завершилася.
I think he'd like to get back to dealing a more normal life.
Я думаю, він хотів би повернутися до більш нормального життя. Думаю, він волів би торгувати зі Сполученими Штатами Америки, відверто кажучи, замість того, щоб, знаєте, щотижня втрачати тисячі солдатів.
I think he'd like to be trading with the United States of America, frankly, instead of, you know, losing thousands of soldiers a week.
Але їхнє враження було дуже сильним.
Uh, but their impression was very strongly that he'd like to make a deal.
Він хотів би укласти угоду.
We'll see what happens.
Побачимо, що буде далі.
Генштаб Збройних сил України підтвердив атаку тим часом по нафтобазі Дмитрієвська в Тамбовській області Росії. Там спалахнули кілька резервуарів з нафтою. Українські військові також вдарили по посту техспостереження на морській платформі росіян в акваторії Чорного моря. Удар знищив кількох операторів дронів та радіолокаційну станцію. Також у Росії вже вчетверте підірвали нафтопровід «Дружба». Вибух стався вночі першого грудня на ділянці нафтопроводу Таганрог-Липецьк. Вибухівку підірвали дистанційно, повідомили джерела в українській розвідці. Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй ухвалила резолюцію, яка закликає негайно та а, безпечно повернути українських дітей. За документ проголосувала дев'яносто одна країна, п'ятдесят сім утрималися, а дванадцять висловилися проти. Окрім Росії, проти виступили Білорусь, Буркіна-Фасо, Бурунді, Куба, Іран, Нікарагуа, Судан. Серед тих, хто утримався, опинилися Китай, Індія і Бразилія.
У резолюції дії Росії визначаються порушенням Женевських конвенцій. Документ містить вимогу до Росії забезпечити негайне, безпечне і безумовне повернення всіх українських дітей, яких примусово перемістили або депортували, а також заклик припинити такі дії. Окрім того, у Вашингтоні вперше в історії відбулися спеціальні слухання в Сенаті США щодо викрадення і примусового переміщення українських дітей Російською Федерацією. Українські правозахисники запевняють, деяких українських дітей, викрадених Росією, насильно перевезли до Північної Кореї і помістили у військові табори. Повернення дітей сенатори назвали обов'язковим пунктом мирного плану. Російський посол на слухання не з'явився. За офіційними даними України, за час повномасштабної війни в Росії та на окупованих територіях опинилися понад двадцять тисяч українських дітей. Детектив антикорупційного бюро Руслан Магомедрасулов, який здійснював документування фігурантів у справі Міндіча, вийшов на волю із СІЗО. Рішення ухвалив Київський апеляційний суд. За ґратами Магомедрасулов провів понад чотири місяці, так само, як і його літній батько, якого випустили з СІЗО днем раніше. Обох у липні затримала ес бе у після низки обшуків і співробітників НАБУ та антикорупційної прокуратури. Звинуватили Магомедрасулових у незаконній торгівлі з росіянами. Нібито йшлося про постачання технічних конопель в Дагестан. Однак керівник НАБУ Семен Кривонос стверджував, що в СІЗО Магомедрасулова разом із батьком відправили через те, що саме він здійснював прослуховування фігурантів під час операції «Мідас», в рамках якої було викрито масштабну корупцію в енергетиці. Усі матеріали справи детектива НАБУ Руслана Магомедрасулова та його батька зараз знаходяться в офісі генпрокурора. Їх забрали з ес бе у, хоча підслідність справи залишається за спецслужбою. І Єврокомісія відправила і представила два варіанти фінансової допомоги Україні. Це репараційна позика за рахунок заморожених російських активів та позика за рахунок бюджету Є С. Політіко стали, стали відомі деталі. Загальна сума позики сто шістдесят п'ять мільярдів євро. Це частина ширшого фінансового пакета на двісті десять мільярдів євро. Більше половини виділять на українську оборонну промисловість. п'ятдесят мільярдів євро покриють бюджетні потреби України. Це майже стільки ж і використають, щоб погасити кредит, який в двадцять четвертому році Україні надала Велика Сімка. Та наразі головним каменем спотикання залишається опір бельгійського уряду, адже більша частина активів для репараційного кредиту зберігається у бельгійській установі «Євроклір». Верховна Рада України ухвалила державний бюджет на наступний рік. Після консультацій з депутатами в документ внесли низку змін. Зокрема, збільшили частку податку на доходи фізичних осіб, яка залишається в місцевих бюджетах, до шістдесяти чотирьох відсотків. Мільярд гривень додали на закупівлю зброї та військової техніки і на п'ятдесят відсотків збільшують зарплату вчителям. З першого січня на тридцять відсотків, з вересня ще на двадцять відсотків.
А от на підвищення зарплат військовим гроші доведеться пошукати. На думку міністра фінансів Сергія Марченка, грошове забезпечення військових, які служать на передовій, можна збільшити більш ефективно, використовуючи видатки на сферу безпеки та оборони. Проте головна проблема нинішнього кошторису – це дефіцит у сорок п'ять мільярдів доларів. З них дев'ятнадцять поки що невідомо звідки брати. Сподівання лише на міжнародну підтримку і фінансових донорів, переконаний міністр фінансів. І державної підсумкової атестації вже не буде. Верховна Рада України схвалила формат і правила вступної кампанії на наступний рік. Основна сесія національного мультипредметного тесту відбуватиметься в один день. Для тих, хто не зможе взяти участь, передбачені додаткові сесії. Перелік предметів ен ем те залишається незмінним. Вступники складатимуть українську мову, математику, історію України та один предмет на вибір – іноземна мова, біологія, географія, фізика, хімія або українська література. Усі результати ен ем те, починаючи з двадцять третього року, залишаються чинними. Їх можна буде використовувати під час вступу у двадцять шостому році. А ми тим часом чекаємо на циганика. Доброго ранку, ми ваша точка опори, летимо.
Друзі, ну і традиційно про погоду о цій порі зараз вам все розкаже Андрій Люховець. Сьогодні він черговий кореспондент, друзі.
Ай, картинка має з'явитися.
Ну, а, а
Сьогодні у нас... О, є! Боже! <laughs>
е,
Андрій Люховець.
<laughs> лише обличчя Люховця світиться, Люхівця, і все, тому що позаду темрява.
Голова Люховця є, і слава Богу.
Слухай, дай нам трішечки світла в погодньому просторі. Сподіваюся, що ти його віднайдеш.
Так.
Зорієнтуй нас по погоді сьогодні, що буде?
Покажи промінчик який-небудь світло.
Доброго ранку, колеги. Промінчик, він завжди ж він, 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 він пробивається крізь небо. А про погоду. Дивіться, я от про що подумав, що до двадцять другого грудня, а це коли буде найдовша ніч і найкоротший день, а ми рухаємося доволі впевнено. І сьогодні вже як мінімум четверте грудня. Тобто ще не так довго залишилося до того часу, коли знову-таки день почне відвоювати ніч. Тому а, потрохи рухаємося до весни, а, про це я говорю четвертого грудня, але ось це той позитив, який можна шукати навіть в календарі, дивлячись на те, що зима за вікном. Зима за вікном, проте календарно і метеорологічно вона поки що себе не виправдовує, тому що сьогоднішній день очікується хмарна погода з дощами, але без морозу. На хвилиночку нагадаю, що четверте грудня. Проте, можливо, воно і найкраще. Давайте зараз пробіжимося швиденько синоптичною мапою і розкажу, що очікує на регіони України. четвертого грудня на сході України очікується хмарна погода протягом усього дня, а без дощу попередньо синоптики обіцяють. Зранку на стовпчику термометра плюс один, плюс три, по обіді до плюс шести.
На півдні України сьогодні традиційно доволі буде тепло, але е, обіцяють синоптики, що протягом дня короткочасні опади з можливим посиленням протягом дня. Зранку плюс шість, плюс вісім, по обіді очікується навіть до плюс одинадцяти. У західних областях сьогодні хмарно і прохолодно, але без дощу. Зранку та вночі плюс два, плюс чотири, в е, гірських регіонах можливо прохолодніше, можливо навіть і мороз. А по обіді очікується до плюс шести. На півночі України протягом дня спостерігатиметься хмарність, можливі опади. З сонцем у північних областях сьогодні також не склалося, воно сьогодні заховалося повністю за хмари. Зранку плюс два, плюс чотири, по обіді до плюс семи. У центральних областях України сьогодні дощитиме, небо буде затягнуте хмарами. Зранку від плюс чотирьох до плюс шести, по обіді очікується від плюс семи до плюс одинадцяти. І що стосується столиці, то ось ця от темрява, яка зранку начебто заполонила Київ, вона розсіється, але так, щоб сказати, яскраво, сонячно, сьогодні, на жаль, у Києві не буде, тому що, як і у решті областей, сьогодні очікується хмарна погода, а можливі короткочасні опади вже ближче до вечора, але все це вночі закінчиться. Зранку на термометрі плюс три, а протягом дня очікується до плюс шести градусів тепла. І якщо говорити про найспекотніший і найпрохолодніші дні, які фіксувалися протягом а, усієї історії метеоспостережень, то четверте грудня найпрохолодніше було зафіксоване, е, найтепліше, перепрошую, було зафіксоване у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, плюс десять градусів, а ось історичний мінімум був у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, мінус вісімнадцять градусів морозу. І якщо говорити про можливі спостереження, які сьогодні можна побачити, то вони, я так скажу, наче начебто пращури про сьогоднішній день не сильно думали, заморочувалися стосовно спостережень. Дуже очевидні. У минулі часи цей день називали воротами зими і говорили: введення прийшло, зиму привело. Погода цього дня може бути дуже мінливою і морозною, а може бути і теплою. Так казали наші пращури. Тому наші пращури підмітили, якщо похолодніше, то зима буде лютою, якщо ні, то ні. Ну, тобто, якщо так, то так, якщо ні, то ні. Ну, все ж очевидно, колеги.
Коли, коли, побачимо, коли оцей мем. Так і хочеться <laughs> додати. Логічний і однозначний. Ти наш сьогодні, Андрій Люховець, з нами. Спасибі тобі і до наступних твоїх історій і включень.
Дякую. Сподіваємося, наступна твоя картинка була буде не такою темною.
Ну, як мінімум, посвітліше за законами природи, Людмила.
Я на це сподіваюся, друзі.
Новорічний подарунок, який надихає. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя» двадцять восьмого грудня о двадцятій на один плюс один Україна.